Будь мужиком, а не пи! Жизнь не гольф, а регби. Здоров будь, мужик. Сьогодні поговоримо з тобою про модну таку зараз тему. Як воно ото по-бусурманському? А, селфі. Ото, якщо ти хочеш бути справжнім мужиком, щоб тебе поважали хлопці, щоб на тебе заглядалися дівчата, то залиш селфі для дівчат і школярів. А сам фотографуйся старим дідівським методом. Або ти когось, або тебе хтось. Ну це, фотографує. Тож будь мужиком, фотографуйся по-нормальному. Ну що, Юр, сфотографуй мене для інстаграма.